Боротьбу з корупцією Україна розпочала вже давно, ще за часів Ющенка. Однак закон так і не запрацював. Потім він почав діяти, але доволі дивно, зауважили експерти.
Будь-хто е, за будь-які корупційні дії міг уникнути відповідальності. Те законодавство і та система дозволяла знайти лазівки для того, щоб уникнути відповідальності. З другого боку, фактично будь-кого за дуже дрібні речі можна було притягнути до відповідальності, якщо це було потрібно з політичних причин або з причин матеріальної заінтересованості.
Нині Україна стала на новий шлях антикорупційної реформи. Діяти вона розпочне лише у січні наступного року. Однак, зауважили експерти, нам усім доведеться контролювати владу, чиновників, суддів та інших відповідальних осіб. Для цього пропонують про хабарництво повідомляти вже.
Це мізерні дитсадочки, лікарні і так далі. Це ну, на побутовому, як ми кажемо, рівні. А на державному корупція – це високопосадовці, коли люди розкрадають державний бюджет, бюджет місцевого самоврядування, тендери, ну так далі і так далі. Тому це нас, безумовно, непокоїть, і ми говоримо, що, ну, більш схильні, зокрема, як представник Transparency International, що все залежить від політичної волі.
Громадські активісти кажуть, люди повинні включитися у роботу контролю на усіх рівнях, але мають і самі відмовитися від хабарів у різних проявах. Нині пропонують українцям підписати декларацію «Ні хабарництву».
Ми не можемо змінити свого сусіда, але ми можемо почати самі себе. Ми можемо змінити себе. І активісти нашого руху розробили ось таку декларацію, яка має назву «Декларація безхабарності» або «Декларація доброчесності», у яку може підписати кожен бажаючий. Тобто той, хто проголошує: я в своєму особистому та професійному житті не буду давати та не буду брати хабарів.
Тож активісти сподіваються, що українці будуть свідомими і лише об'єднавшись зможуть подолати корупцію. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.